Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про пророцтво, яке зараз звучить неймовірно актуально. Це слова українського монаха, старця Геронтія. Його бачення майбутнього України вже частково збувається, і кожен із нас відчуває це на власній шкірі. Але головне в його словах не страх і не кінець, а надія. Справжня, глибока, сильна надія, що народжується у серці, коли вже, здається, сил немає. Старець Геронтій говорив, що близько 60% окупованих територій України буде звільнено протягом 2 років. Коли він це сказав, багато хто не повірив. Але якщо подивитися на те, що відбувається зараз, лінія фронту рухається, окупант відступає, світ підтримує нас. Це не просто випадковість, це підтвердження, що наш шлях правильний. Він не обіцяв швидкого кінця війни. Він казав, усе станеться поетапно. Це процес очищення. І пройти його має кожен від військового до простого українця. Геронтій казав, світла не буде довго. І всі ми вже пережили цю темряву буквально й духовно. Ми знаємо, як це, коли немає електрики, коли міста у пітьмі, коли здається, що немає виходу. Але, друзі, це світло не лише про лампи, це про віру. Бо навіть коли світло зникає навколо, воно має залишатися всередині. І старець казав, воно повернеться. Україна отримає нові ресурси, нові сили, нові технології, підтримку. І знову засяє, темрява триватиме недовго. Але вона необхідна, щоб ми навчилися цінувати світло. Він також говорив, що ворог буде покараний. І це не просто військова перемога, це перемога правди. Агресор заплатить за зло, бо не можна побудувати державу на брехні. Його чекає поразка не лише на полі бою, а й у свідомості людей. Бо з часом навіть ті, хто підтримував агресію, зрозуміють, що пішли за темрявою. І це справедливість, коли зло саме себе знищує. Але найцікавіше його бачення після війни. Геронтій казав, що після перемоги Україна стане духовним центром світу. Саме сюди приходитимуть люди, щоб навчитися вистояти. Щоб побачити, як народ, який пройшов через пекло, зумів зберегти людяність. У його словах є щось більше, ніж просто віщування. Він бачив, що Україна стане символом, символом відродження, сили, віри.
І вже сьогодні ми бачимо, це правда. Україна – приклад для всього світу, приклад того, як боротися і не здатися. Друзі, я думаю, що саме в цьому головна суть. Не лише перемогти ворога, а перемогти себе, перемогти страх, байдужість, зневіру. Бо якщо ми змінимося всередині, зміниться все навколо. А як думаєте ви? Напишіть у коментарях, що для вас означають ці слова. Чи відчуваєте ви, що Україна вже зараз стає іншою? Бо особисто я бачу, навіть у найтемніші моменти українці залишаються світлими. І, можливо, саме в цьому й полягає наша місія – нести світло туди, де темно. Геронтій також говорив, що шлях до миру буде непростим. Перед світанком темрява найгустіша. Він попереджав, демон буде лютішим перед поразкою. І дійсно, чим ближче ми до перемоги, тим сильніший тиск, тим більше випробувань. Але це знак, що кінець близько. Коли темрява шаленіє, значить, світло вже поруч. І тому зараз головне – вистояти. Не здатися, не зневіритися, не розсваритися між собою. Бо саме цього ворог і хоче, щоб ми втратили віру одне в одного. Він казав, Бог береже Україну, бо це земля, на якій пролилося багато невинної крові, і ця кров не прокляття, а очищення. Вона зробила нас сильнішими, вона дала нам право на нове життя. І зараз ми стаємо іншими, ми вже не такі, як були до війни. Ми свідомі, дорослі, незламні. Ми зрозуміли, справжня сила не в грошах і не у владі, а в людях. Старець Геронтій наголошував, перемога – це не лише повернення територій, це перемога у серцях. Якщо ми залишимося злі, жорстокі, розділені, то справжнього миру не буде. Тому він казав, не проклинайте, не ненавидьте, не діліться. Наше завдання – побудувати країну не лише на руїнах ворога, а на любові, на правді, на єдності. Він також говорив про політичні зміни. Прийдуть нові лідери, молоді, чесні, віддані. І це не міф, це закономірність, бо після кожного великого потрясіння завжди з'являються нові люди, нове покоління, яке мислить інакше. І якщо ми хочемо, щоб це сталося, треба самим бути готовими до змін, бо перемога не лише на фронті, вона починається в нашому мисленні. Подумайте, хіба ми вже не стали іншим народом? Подивіться, як ми об'єдналися, як волонтери, лікарі, військові, прості люди стоять пліч-о-пліч. Це і є те світло, про яке він говорив. Ми вже будуємо нову Україну своїми руками, своїми серцями, своїми вчинками.
І я хочу сказати кожному, хто слухає ці слова: не втрачайте віри. Так, важко, так, іноді здається, що сил немає. Але пам'ятайте, і саме тоді, коли здається, що все пропало, приходить перелом. І цей перелом уже близько. Ми вистоїмо, ми переможемо, і ми відбудуємо країну, якою пишатимуться наші діти. Геронтій казав: «Не бійтеся, Бог із вами, Україна буде вільною». І ці слова сьогодні звучать як обіцянка, але обіцянка, яка потребує наших дій, не просто чекати, а діяти, кожен на своєму місці. Хтось тримає фронт, хтось лікує, хтось навчає, хтось просто підтримує ближнього. І це все частини однієї перемоги. Ми всі учасники цього великого процесу. Ми ті, через кого здійснюється пророцтво. І якщо сьогодні важко, згадайте, що ми живемо у час, коли твориться історія. Україна вже змінила світ і далі змінюватиме. Друзі, якщо ви вірите, що все буде добре, якщо відчуваєте, що слова старця Геронтія мають сенс, підтримайте це відео. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це пророцтво. Чи бачите ви, що воно збувається? Чи відчуваєте, що ми стоїмо на порозі великого оновлення? Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з тими, хто потребує підтримки. Хай ці слова принесуть світло туди, де ще темно. Бо кожен із нас – частинка великого українського світла, яке розвіює темряву. І нехай ніхто не сумнівається, перемога буде, Україна вистоїть, відродиться і стане тим духовним центром, про який казав старець Геронтій. Слава Україні! І слава кожному, хто тримає світло навіть тоді, коли навколо темрява. Ми незламні, і наше світло вічне.